Хочете рецепт, після якого навіть м'ясоїди скажуть: "Ого, це квасоля, дай ще". Тоді дивіться. Беру молоду квасольку, таку, де ще зерна не встигли вирости, а стручки м'ясисті. Прибираю хвостики, ріжу на шматочки. Цибулю ріжу кубиками і обсмажую на олії. Моркву тру на грубій терці, додаю до цибулі, трішки смажу. Тепер квасоля на сковорідку, легенько обсмажую. Поки овочі шиплять, займаюсь помідорами, знімаю шкірку і дрібно нарізаю. Зміщую квасольку по бокам сковороди, а помідори викладаю в центр, щоб пустили сік і прогрілися. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні. Тим часом зелень: петрушка, кріп, базилік і кілька зубчиків часнику. Помідори протушкувались, додаю сіль, чорний перець і ще хвилин 5-10, щоб квасолька стала м'якою. В самому кінці зелень і часник. Ще кілька хвилин і все. Страва готова. Виходить так смачно, що навіть м'ясоїди не помітять, що це пісна страва. Спробуйте, не пошкодуєте.